Всім привіт ще раз, дубль два. У Андрюхи сьогодні день народження. От, зараз ми заспіваємо пісню, він буде грати, ми будемо співати. Пісня «Надія є» гурту Месхес, а сьогодні його співає триста двадцять друга комната і комната двісті чотири Б сусіднього гуртожитку.
І ми передаємо естафету комнаті триста двадцять п'ять В і чотириста сорок вісім Г. Я не знаю, хто це, але ми їм передаємо естафету.
Точно, можна попробувати тему, типу, Ice Bucket Challenge, тільки передаватись. Коротше, передаємо естафету в комнаті двісті чотири Б. Грабовий, ти маєш е, зіграти якусь пісню і передати ще це чотирьом. Поїхали.
Ну, начнемо.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є, надія є, є, є.
Тобі вже нічого не треба.
Треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Ще раз. Приспів.
Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Тепер соло.
Надія є, надія є, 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 є. Надія є.
Є. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Повір у це.
О!
Надія є.
Дякуємо.